Друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні останній коп цього року у нас, закриваємо сезон. 29 грудня. Приїхали на коп, погода поки радує. Поле зоране, але вже хтось ходив, оранка груба, трошки підмерзла, але земля суха, вже пару днів сонечко. Така весняна погодка у нас, друзі. Плюс 14 ще впереді заказують. Так що, я надіюся, буде якісь динари сьогодні, можливо. Ну, на п'ятьох чоловік, на сьогодні п'ятеро, надіюсь, щось буде. Так що дивимося. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України. Щира вам подяка, що ви бережете наш мир. Так що, друзі, приємного перегляду. Ось таке поле, друзі. Трошки підмерзло. Дивіться, в мене перша знахідка. Дуже жалко, що не ціла. Такий ножик крутий. Ех, друзі, жаль. Жаль, що не цілий. Був би дуже цікавий. Він такий короткий і був, тут щось маленька частинка, походу, від нього відломана. Ось така краса. Забираємо. Так, друзі, є в нас у напарника частинка браслета Київської Русі.
Та як половинка? Да.
На жаль, друзі, не цілий.
Блять, чи, сука, з грудяки виковирював.
Ну що зробимо? Що маємо, то маємо. Може, в грудці друга частинка, ти її розрубав, ні? <laughs> Ні.
Чекай ще.
<laughs> Друзі, камради, нарешті деник.
<laughs> Це ти ж там. Друзі, дивіться, який динарій. Файний. Файний, я думаю, а може і ні.
Фу, це капець.
Зараз будемо скривати.
Зараз будемо дивитися, а вечором будемо пити каву.
Ось. Ямка. Оп. На це я попав сьогодні на каву.
Фу.
Давай.
Може, то пеніцилін?
Ні, <laughs> та може, я теж думав спочатку пеніцилін, але дивлюсь, що.
<laughs>
Йо-моє, та він лисий взагалі. Що ти? Та ні, щось він ні, жінка якась. <laughs> Жінка.
Жінка?
Йо-моє, та він лисий, хана.
Та хана.
Ти що? Ти подиви, він лисий повністю. Йо-моє, за такого лисого деника сто, ти що?
Фаустіна.
Та він лисий взагалі, ти що?
Друзі. Реверс не видно нічого.
Дай я його викину. Та ні, так не можна казати, ну.
Це капець. Файно є. Так, друзі, ми лазимо по тому полі. Щасливий власник першого динарія. Лайк. П'ємо сьогодні каву. Лисий, не лисий, але без дирки. Ось так.
Та прийдеться ставити, що робити, курва.
А що воно? Назарій тік-ток ходить. Підписуйтесь на його тік-ток. А ми лазимо. Друзі, ми поставали на місці. Тупо вот тут зверху, тупо пролетіла ракета крилата. Такий сигнал, друзі, був перед ракетою. Капець.
Думав, що динарій.
Не можу, йо-моє.
Друзі, це капець.
Два таких блоки б'ють. Он летить, походу, десь там.
Да, не над нами цей раз. Оба! Ти що гониш? ППО!
Одну збили, одну збили.
Ще одну збили! ППО сила!
Вони промазали, ви не чуєте, що по звуку, що летить?
Ні, це звук такий, що збили.
А як воно могло бахнути? Що б вона сама ця би бахнула ракета? Це б збили в повітря?
Друзі, це капець просто.
Такого не було.
Це копу.
Йома, я ПВО взагалі десь поруч.
Та.
Не можна казати тільки де, не кажіть де.
<laughs> Та понятно.
Що?
Друзі, камрада є фібула ось така.
Секунда.
Капець, друзі, не хочеться копати.
У! Йо-моє!
Ти що викопав? Тупо!
Обломаний, йо-моє!
І ти тупо на очах викопав, дядя! <laughs> Онлайн, друзі! Тюлова сокира! Ні, це не тюлова, це така сокира.
Чуло, обломана, йо-моє.
Це капець, без вуха, нічого можна реставрувати.
Блядь, сьогодні везучий піздець.
Капець штемпи, я в шоці, друзі, капець.
Глибоко було.
Я ще кажу, блядь, чи ти копаєш?
Ракети літають, капець.
Нахуй ти копаєш, блядь, виглядає.
Блін, це черняхівська сокира.
Вже ніби нема, 3 ракети прилетіло над нами.
Йо-моє.
Всі збили, товчуться хлопаки на полі.
Я минулого.
Тривога триває, друзі. Фібула випадає, це капець, такий коп просто екстремальний і небезпечний. Ну, в принципі, нам небезпеки нема. А може і є, бо прямо над головою як зб'ють, то буде. Все, друзі, слава Богу, сирена закінчилась. Тривога. А ми ходимо далі. Випадає ось така фібула. Потовчена життям. Але все-таки їхня знахідка, друзі, надія є, 11:30. Є надія на динарія. Ось так. Ой, друзі, немає нічого. Дивіться, що починається, яке болото. Оце я так копаю. Бачите? Всі в кукурузі. Ось так. Риєм. Все, камради, друзі, підписники. Завершили ми сьогоднішній коп. Завершуємо. Всім хочу подякувати за те, що були зі мною у 22-му році. Дивились мої відео, ставили лайки, коментували, друзі. Всім бажаю мирного неба, спокою, щоб все було добре. В Україні тільки перемоги. На жаль, друзі, сьогодні без динарика. В альбомі ячейка остання 12 пуста. Думав, знайду що цього року динарика. Практично останні всі копи, навіть відео не було, бо взагалі галяк, навіть монети не було. Такі галяки, друзі, капець, десь останніх 5-8 копів просто. І таке саме сьогодні. Надіємося, в другому році буде набагато краще, буде динарики і буде саме головне, друзі, мир.
Все, друзі, ми будемо їхати, а вам подяка, мирного неба, всім удачі.